Всіх вітаю! Отримали літній комплект плед плюс наволочки. Фірма Колокол в подарунковому пакуванні прозорий пакет з ручкою та на змійці. Лише євророзмір, плед двісті на двісті тридцять, наволочки п'ятдесят на сімдесят, ціна тисячу гривень за комплект. Тканина натуральна, бавовняна, дихаюча. Комплект повністю одного кольору та малюнку зі всіх сторін. Ось наволочки розміром п'ятдесят на сімдесят. Вони класичні, одягаються на запах, який розташований посередині. Верхня частина наволочки всередині з наповнювачем холофайбером, внутрішня без наповнювача. Верхня частина наволочки, та що з наповнювачем, повністю простьобана і утворюється ось такий гарний малюночок. Стяжка не ниточками, як ви звикли, а спеціальною новітньою ультразвуковою стяжкою. Така сама стяжка є повністю і на пледику. Вона набагато міцніша та якісніша.